Вітаю! Сьогодні у мене посадка ось таких чудових саджанців лохини. Цю лохину я придбала вже, мабуть, місяць тому, все чекала, коли знизиться температура, щоб її можна було висадити. Але е, у нас було буквально тиждень, е, знизилась температура, дощів так і не було, але ось такі все время вітра. І е, ці горщики, от в яких вона знаходиться, це лохина придбана от, е, закритою кореневою системою. І ці горщики, вони постійно пересихають. Я її, звісно, поливаю і вранці, і ввечері. Тут в неї навіть були ягідки, ягідки <laughs> вже достигли, я їх з'їла. За цей час от рослина ростить оці пагони. Ну, все ж таки я вирішила не чекати отої осені, бо тут треба багато чого пересаджувати. І так як рослина з закритою кореневою системою, бачите, у таких от горщиках, то її можна пересадити в будь-який час. Я її трошечки притіню на початку, поки посаджу, але я вже подивилася, там коріння таке, що його не треба там ворушити, тобто воно, ну, проросло, але нормально проросло. Тобто я трошечки його розворушу, але ком, ком оцей я розбивати не буду. Тобто я так от достану з горщика, просто достану з горщика і трошечки розворушу коріння. Ну, потім я вам покажу. Рослини я придбала, ну, спеціально такі великі. От, бачите, вони дуже нагодовані, листя гарне, ну, тобто гарний такий посадковий матеріал. У мене вже є чотири куща, їм, ну, дорослі кущі, в цьому році було багато врожаю, але я вирішила ще придбати два сорти. Ну, дуже смачна <laughs> ягода. От, дуже смачна ягода, мені вона подобається і тому будемо садити. Е, значить, що для цього потрібно? У мене вже є досвід вирощування лохини і досвід своїх помилок. Коли я садила рослину в минулий раз, то я, ну, може, і не було таких, я не знаю, рекомендацій, а може, просто нехтувала тими рекомендаціями. Тобто, коротше, я отак от викопувала яму, додавала туди просто хвойного опаду і брала грунт для лохини, от, і все.
І потім додавала сірку. Але у мене пішло два роки на те, щоб моя, мої рослини не загинули. Вони весь час, поки там не створилася правильна P H ґрунту, кисла, вони весь час хворіли. Ну, тобто рок, років два у мене пішло на те, щоб довести той ґрунт до нужного P H. Тому зараз я таку помилку робити не буду. От, я купила, купувала отакий от торф, це кислий торф з кислотністю три чотири, тобто P H цього торфу. Це, е, ну, можете любої марки купляти, але я покупала у е, тих людей, де замовляла саджанці, тому що вони висаджують саме в такий торф. Так, це в мене ось така з лісу підстілка. Бачите, тут от і кора, і всякі там палички, всякі от шишечки, да? Сюди ж я додавала подрібнені шишки. Тобто в мене були шишки назбирані, я їх подробила трошечки і отак от подобавляла шишки. Да? Ну, тут всякі палички. Он, бачите, тут от, от кора крупна така. Це з лісу, да? Соснова кора. Тут от і е, хвойний опад, і пісочок. От саме просто оця підстилка, бачите? Тобто я не буду додавати свій ґрунт, який я викопала, от, отакий от ґрунт, а просто буду додавати отакий ґрунт з лісу, який з піском. Тобто, ну, тут то, теж є от земля, пісок, тобто тут от він буде додаватися от в той торф. Так, потім я змішаю ще е, кору. Значить, є кора ось така. Це середня фракція кори. Да? Ну, у мене її, ну, а, ні, не середня, це мілка. Це мілка фракція у мене кори. Оце така от мілка фракція кори. Отак от, так? Але є ще і мульча. Вона так і називається. Якщо ви знайдете, це взагалі або в лісі, або от е, купите у мене, от, бачите, написано мульча кори соснової. Тобто це взагалі мені сподобалось. От дивіться, отакої воно фракції. Так, ще я буду додавати туди сірку в цей ґрунт, коли буду замішувати. Значить, е, е, ну, коли буду змішувати той ґрунт, я туди добавлю сірку. Ну, десь на яму я дві жмені добавлю, тому що е, ну, люди, які Вирощують ці саджанці, е, в принципі, рекомендували от в ґрунт отак змішати десь дві жмені сірки на отаку посадкову яму, а потім просто я кожен рік замульчовую під мульчу, кладу ту сірку, і вона поступово буде закислювати ґрунт. То щоб ви знали, що ця сірка, от, бачите, можна брати отакої мілкої фракції, можна крупної, але мілка, вона ж швидше буде розтворятися. От така фракція мілка, бачите, от вона, ну, в принципі, люба сірка, вона не буде у вас моментально, ну, працювати. Вона розтвориться тільки там, ну, може, через рік. Тому що я, от, наприклад, у тої своєї лохини, яка у мене росте, да, уже, я от, ну, недавно зовсім восстанавливала слой мульчі, зверху додавала, і подивилася, ну, так, закапувала ту сірку, і подивилася, <laughs> що сірка, яка я закопувала ще восени, вона ще жовтенька видна. Ну, тобто її жовтенька, от її дуже гарно видно. Але я там клала крупну сірку, і вона така уже, ну, ці крупінки вже такі, знаєте, меленькі. Так, ну, по ідеї, у мене, я вам покажу потім, як я змішаю. По ідеї, у мене, у мене потріб, повинна отак от получитися. От бачите? Ну, це я готувала для гортензії. Тут у мене трошки ґрунту залишилось. Але отак от в ідеї должно бути от, отак з корою, з торфом, з той подстілкою. Ну, коротше, от, отак от, ну, то есть я коли змішаю ґрунт, я вам покажу, що у мене, ну, що у мене вийшло. Ну, ще раз показую, ось така мульча, називається от, мульча кори соснової. Ну, мені дуже сподобалось. Оце мені дуже краще сподобалось, ніж е, оця кора. Так, значить, що ми робимо? Ми ставимо отак от яму. Я викопала яму, да? Як, е, мені, як рекомендують, то есть ця яма шістдесят, у мене навіть вийшло шістдесят два, <laughs> розогналася, зупинитися не могла. Ну, коротше, шістдесят два на шістдесят два. Отак от. Чомусь даже, ну, коротше говоря, от, мені не, неудобно це саме. І в глибину тут получається сорок сантиметрів. Глибина сорок сантиметрів. Значить, та яма в мене вийшла трошечки глибше, мабуть, ну, сантиметра на два. От, е, нижче я копати не можу. В принципі, можна п'ятдесят сантиметрів, нижче копати не можу, там у мене вже така глина пішла. Оце земля, вона привозна. І її ще можна копати. А там далі пішла така глина, що я на лопаті пригаю-пригаю, а вкопати я її не можу. Вона там, знаєте, коли <laughs> трактор працював і згрібав все це, то навіть трактор <laughs> не міг згрести ту глину. Тому, ну, оцей весь слой землі, який в нас, ну, шар землі, який в нас є от на цьому участку. Тобто на інших участках по-іншому, а тут от так. Е, значить, оця тканина, це я відрізала зараз шматок тканини, да? Тканина обов'язково потрібно її отак покласти, отак по краю ями. Зараз покажу. Це кусочки. Так, коротше, кусочки зараз я вийму. Е, значить, от, отак от, зараз я її закріплю, ту тканину, і вона буде просто по краю, по периметру, по периметру, отак от, цього, цієї землі. Знизу отут от, е, ніякої тканини не буде. Тобто для чого це робиться? Для того, щоб відділити оту, ну, землю, яка з щелочною P H, від цієї землі, яка тут буде у нас кисла P H, так? На низ, от сюди, там у мене отож глина починається, на низ я покладу ось такий от битий, бачите, отак от. Просто не то, що там, ну, я взагалі не в захваті від того, як е, оцю землю, то що я вибирала звідси, <laughs> коли, коли землю цю насипали, то я вибирала все це звідси. Але я розумію, що там буде застой води, то що там знизу іде, е, іде дуже багато глини. Розумієте? І тому отак от я трошечки, в принципі, трошки отак от накидаю, але, ну, тут не, не дуже багато цього щебня. Тут це битий червоний, ну, червона цегла бита. І потім зверху я покладу шар отакої кори. Тобто оця, оцей шар, ота, отак от, я краще закладу сюди шар е, кори. Кора буде ще мені закислювати той ґрунт, вона тут буде знаходитися, ну і поступово буде е, закислю, ну, перегнівати і закислювати ґрунт. Тому от е, оцю кору, оцю кору можна крупної фракції. Зараз я подивлюсь, у мене там трошечки є ще крупної фракції. Тобто е, середня фракція, крупна фракція – це ви кладете на дно. А мілку фракцію ви кладете в ґрунт, коли змішуєте ґрунт. Ну так, зараз я тоді, тоді попрацюю, все це змішаю. От, і покажу вам, як у мене вийде, який склад ґрунту у мене вийде. І будемо засипати о, цю огромну яму, <laughs> тому що, тому що кількість ґрунту, яка тут вибрана, мене жахає. Е, от вроді як ямка невеличка, але бачите, от зараз я вам покажу, бачите, скільки, скільки, яка куча ґрунту. <laughs> І все це потрібно отут от заново мені покласти. От, тобто оце все змішати і покласти. Але от такого щебня я класти багато не буду, я краще покладу на дно кору.
Так, ну от дивіться, от у мене що вийшло. Я насипала сантиметрів отак от три, мабуть, кори, бачите? А якщо б там знизу є отака, от, от я зверху кинула, але якщо, ну, щоб ви бачили, яка, тобто знизу є отака от крупна кора, потім така е, мілкої середньої фракції. От коли я змішала оці всі інгредієнти, що я вам казала, бачите, який виходить ґрунт. Тобто тут от, ну, тут десь і та сірка вон видна, от, да? І, ну, вона мілка просто, ну, у мене мілка, так я кажу, що її крупна. І от, бачите, от, отак от воно все. Але я щас ще його зволожу, то що дивлюсь, що тут я води буду лити багато, але трошечки зволожу перед тим, як насипати. І буду отак от частково, виходить, у мене просто така миска велика, я буду так частково мішати і от сюди насипати в яму. Тому що рослина у нас серйозна, тому працюємо серйозно. Бачите, які два красавчика чекають, щоб їх посадили. А, я ще не сказала вам. От, виходить, відстань між от цими рослинами буде десь метр, ну, метр двадцять, кажуть, да? Метр п'ятдесят, в залежності від сорту. Але у мене тут десь, ну, метр, мабуть, ну, може, метр двадцять так і буде. Розумієте, просто лохина, вона росте дуже довго. Вона там і сто років, двісті років може рости. Тому садимо, і внуки будуть ласувати. Так, ну от я засипала ці дві ями, але то ще не все буде. Тут я щас зволожу його, і ґрунт цей просяде. І тому ще треба зробити заготовку, заготовку для того, щоб, ну, такого ж ґрунту. От бачите, який він получився. Значить, що я можу тут сказати? Які зауваження? Я спочатку мішала от в цій ямі, ой, в цій мисці, але не, незручно. Ну, там я думала частково засипати, але незручно. Якщо у вас є там, ну, щось, бетономішалка або щось, ну, коротше, де можна змішати отакий об'єм. А так виходить, ну, коротше, вторую яму, вторую от, оцю юмку, яму я вже е, сюди засипала різний, е, ну, ті всі складові, от, і перемішувала от за допомогою лопати, тому що отака <laughs> лопаточка це, це смішно для такої ями. І дивіться, коротше, тут дуже багато, виходить, все ж таки треба ґрунту, тобто вам треба буде заготовувати все. Отаких от, тобто, коротше, от в эти, в эти ями, то, що я вам казала, да, тут, ну, я ще, ще перемірюю, шістдесят два на шістдесят два, глибина сорок или сорок п'ять, в той, в той ямі сорок п'ять, тут сорок. Отаких пішло два мішка, це торф, так, кислий.
Е, отакої щепи пішло, от, получається, пів мішка это мульча, і вже мішок я взяла щепи той середньої. Пів мішка щепи, ну, кори, кори. Пів мішка середньої і ну, такої крупної середньої фракції на дно. Так, що ще? Значить, мішок пішов этого, опаду з лісу. От это під, подстілки з лісу, да? Тобто, получається, для того, щоб заповнити одну яму, ну, тут треба багато. Получається, треба для одної ями мішок торфу, мішок кори різної. Ну, там, то мульчі, то середньої, і те саме, що мішок. Взагалі, в общій складності мішок кори і мішок оцієї мульчі з лісу. Тобто не мульчі, а опаду. Опаду з лісу, ну, то есть землі. От просто з лісу не просто опад, там, знаєте, от гілочки, не, ну, не просто отакий, ну, я вам показувала, не просто отакі от гілочки, а там прям, ну, такий от слой, який зверху, от його ви берете, отак от знімаєте, ну, там, де можна, а то підете до лісу і все вичистите. Так, і, значить, треба ще мішати, я вже сказала, треба сухим. Тому що якщо ви його зволожите, то, ну, буде важко. Ну, у всякому случае, я отак от його сухим мішала вже у цій ямі, я мішала вже його сухим. Зараз буду ще робити ще одну порцію для того, щоб, ну, коли, коли воно змочиться, воно просяде. І тоді ще зверху насипати одну порцію. Ну, в общем, коротше, я сьогодні півдня з цими ямами борюся, але, ну, така робота, звісно, ну, фундаментальна. <laughs> Ну, до вечора зробимо. Просто знімати буду частинами, тому що так я не можу, тому що такий великий об'єм роботи, тому я буду знімати частинами. І дивіться, от отут, от, бачите, от край, ну, то мені кажеться, що край оцієї тканини, то як угодно може бути. Ну, він же тут вам не заважає, так сказати. Тобто нехай він буде. Потім можна ще зробити отак от ободок такий от, да, із пластика, щоб тут вода стояла, щоб вона, ну, не розливалася, щоб було зручно поливати. От, отак от прямо зробити, отак от ободок, отак по краю ями, да, і вода не буде нікуди розтікатися і буде тут в цій ямі стояти. Ну, а Що можна взяти, крім тієї тканини? У нас там, де росте лохина раніше, там просто по краях поставлен був, ну, то есть, или пластик, или, ну, коротше, щось там було. Може, у вас, знаєте, є якісь такі старі миски, можна так от дно, я вже подумала, дно отак от вибрати, да? Ну, якщо там миска з диркою, от у нас, наприклад, отут миска, вона заварена, он, бачите, там заклеєна, теж дирка була. От. А так дно можна отак вибрати і, ну, використати от, оцю миску, ну, поставити отак от замість цієї тканини. Ну, а тканина – це саме такий бюджетний варіант. Ну, а якщо там щось валяється у вас, куски пластика, ну, в общем, все, що завгодно. Можна отак от поставити, отак на, ну, отак от, знаєте, отак на ребро поставити ті куски пластика якісь, і нехай воно там стоїть. Все ж таки воно буде відділяти кислу оцю е, ґрунтосуміш від е, основної землі. Ну, все, далі працюю. Ну, останній етап нарешті. Значить, з чим я це ще зараз стикнулася? Оцей ґрунт, його треба пролити. Ну, не так швидко він проливається, розумієте? Тобто треба час для того, щоб, щоб оцей ґрунт весь був зволожений. Ну, мені не дуже зручно одною рукою те саме, знімати цей процес, ну, саме от посадки. Але от дивіться, спробую показати, да? Я витягла землю. Бачите, отам от землю, от я її витягла в відро. Так, витягла на розмір оцього горщика. Тепер, значить, я поставила горщик. Це, до речі, моя улюблена справа. <laughs> Робити цю перевалку. Значить, поставила горщик, да, приміряла рівень. Тобто оця рослина не повинна бути заглиблена, але й не повинна бути високо. Краще ви тут підсипете ще мульчу, от, і, ну, закриєте. Тобто тут у вас ще буде отакий слой мульчі. Да? Значить, зараз високовато, тому трошки, трошки ґрунту приберу. Вроді міряла, міряла і щось не доміряла. Так, прибираю трошки ґрунту. Тобто оцей момент, що я вам хотіла сказати, це, виходить, пролив ґрунту і мульча. Тобто вам треба залишити розмір оцей на мульчу. Але якщо ви отак от, я вам казала, отак от по кругу поставите, отаку по колу, отак, да, поставите пластик, то у вас якраз от на бортик пластика, от где-то такої висоти, да, він продається, от, отак якраз ляже мульча.
Так, міряємо. От, оцей момент дуже важливий, щоб оце ваш, оце ваше оце місце було вровень, щоб не вище, не нижче. Ну і, а так, а як його виміряти? Да? Треба подивитися, що там на, на коріннях ще. Витягнути і подивитися коріння. Так, витягаємо. В мене ідеальний продавець, ідеальне коріння. Бачите, тобто мені не треба нічого тут ворушити. Отого воно у мене і росло дуже гарно, тому що тут, от, бачите, ґрунта достатньо і виросли отакі пагони. Так, тепер отак от ставимо, як воно росло тут, як йому подобається. Надо вгадати. Е, ну, я маю на увазі сторони світа, да? Як воно було, ну, краще задом наперед його не садити. <laughs> Отак я хотіла сказати. Так, ну так от приміряли, да? Бачите, гарненько все. Тобто це перевалка. От у мене зараз це перевалка. Це не, не така посадка, яка, знаєте, там коріння треба розтрибушити, там ще щось. То я не знаю, як вам сказати, тому що я, я спеціально купляла саджанці великі, тому що я знаю, що е, ця рослина серйозна, ну, в плані посадки. Е, ну, оце я дуже довго вожуся з цим. Треба було вам сказати, щоб ви взяли чаю собі налили, а я буду працювати, да? Е, але чому я так довго от вочкаюся з цією ямою посадковою? Тому що я вам сказала, що у мене був, був вже досвід посадки. От, і по, коли я зробила неправильно ту посадку, і потім я ем, ну, виправляла цю помилку на протязі двох років, поки не вивела рослину, ну, кислотність ґрунту правильно не зробила і не вивела рослину на, е, ну, в, дол-, в нужний стан. Так, ну ось така у мене рослина получилася. Гарно, правда? <laughs> Ну от. Зараз полив. Ще раз наголошу на те, що пролити треба все. Е, значить, пролити дуже треба, щоб вийшло все повітря отут. От. Грунт дуже такий, ну, як вам сказати, дуже такий, ну, пористий, чи як вам сказати, да? То, що тут і кори багато, і, то есть, і вот этот пісок, который в подстилке был, э, этой лісовой, треба, щоб він просів.
І я так гадаю, що отак, от дивіться, отак от це теж важливо. Отак не просто так взяли, отак от кинули шланг, да, і він там у вас лється. Пролийте отак от рівномірно, рівномірно. От беріть той шланг і рівномірно оце проливайте. І я от лила воду, да, але потім, коли оцю ямочку маленьку робила, то подивилася, там знизу ще сухо. І тому я ще поклала, ну, коли ямку цю вирила, то поклала шланг, щоб туди нижче пішла вода. Тобто, оцей, що я хочу сказати, цей торф, він був в, в мішку, але він там не мокрий. І цей кислий торф, він дуже, ну, дуже погано, коротше, зволожується. От, не знаю, чому кислий торф так погано зволожиться, але які б я марки кислого торфу не купляла, вони отак от, отак от в мене і було з ними. Ну, в общем, отак от тепер можна так залишити, нехай воно там проливається. Отака буде рослина. Тобто завтра, як ґрунт просяде, я ще пролью і тоді покладу, покладу сюди, отак от, ну, десь, мабуть, так, отак от десь слой мульчі. Мульча у мене буде, знову ж таки, кора мілкої фракції. Але ця кора мілкої фракції, вона, ну, під нею буде швидко просихати. Тому треба, такое я вам підскажу, треба травичку накидати, обов'язково якусь травичку зверху накинути. Воно там поступово все, ну, от уляжеться. Ця кора, поки вона уляжеться, то треба, треба травичку накидати. Іначе, от я так запримітила, і в гортензіях у мене там же ж теж мульча є. Але, ну, там мокро, але коли травичку накидаєш, то вже інша картина. Мульчу, до речі, я кожен рік оновлюю, кудись вона постійно дівається і дівається. В общем, коротше, я, виходить, і навесні, і восени, ну, десь додаю такий шар мульчі, і він весь уходить. Тобто за сезон він весь просідає, і за зиму він весь просідає. Що робить та лохина, я <laughs> навіть не знаю, як вона, і що вона його їсть, чи що, ту мульчу. Ну, в общем, коротше, без кінця я посещаю ліс. <laughs> От ще один повод сходити до лісу, да? Набрати е, мульчі. Але дивіться, можна ж как би взяти шишки набрати, да, і їх, ну, щоб не здирати отой е, шар землі, тому що е, в лісі та теж треба рослинам живитися чимось. А так, якщо ми всі підемо, ну, тому я й купляла. Купляла ту кору, да, бачите, я мішок, верні, получається, два мішка кори купила, от, торфосуміші купила, ну, тобто не, не все з лісу.
а купуємо, тому що ліс теж треба берегти. Ну от, коротше, одну я посадила рослину. От, тут процес завершений, це мені ще треба отут от одну рослину посадити. Ну, вже темніє, тому, тому буду з вами прощатися. І е, якщо ви надумаєте садити таку гарну культуру, таку смачну, е, треба садити на сонці. І от, е, от цьому, оцій посадці треба, ну, де, е, пред'явити, ну, багато должної уваги. От, тому що це запорука того, що наступні роки ви будете мати гарний врожай. Ну, там, звісно, треба ще й підживки різні для кислолюбивих рослин, але то вже буде потім. А головне, оце заложити основу. Оці ями, це, звісно, дуже кропіткий процес, але без нього нікуди. Ну, все, гарних вам врожаїв. Саджайте, раджу, дуже раджу саджати цю культуру. Ну, мені вона дуже подобається. От, на все добре. Будуть питання? Пишіть.